Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 20 травня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Десятка мечів пряма. Вам так. Якщо ви вважали, що у вас не вистачить сили пройти важкий період, то сьогодні ви відчуєте, що вже добігли до кінця важкі ситуації. Тож не втрачайте надії, не здавайтеся, у вас все вийде. Живіть тут і зараз, і, можливо, ви отримаєте якийсь довгоочікуваний документ або корисну інформацію чи приємні новини. Тож бажаю вам успіху. Другий варіант. Місяць перевернутий, вам ні. Для вас зараз не час активно діяти. Є багато чого незрозумілого, заплутаного, а може навіть і таємничого. Те, що було від вас скрито, може сьогодні вийти на поверхню. Можуть виникнути проблеми у спілкуванні з жінками. Не довіряйте всьому тому, що сьогодні бачите або чуєте, щоб не опинитися в епіцентрі обманів, слухів, інтриг або ще й підлогів. Тож свої плани тримайте у таємниці, у своїх діях будьте уважні і обережні. Я бажаю вам успішного, гарного дня. Третій варіант. Сімка мечів пряма, вам так. Проявіть обмірковану стратегію і логічний підход до вирішення ваших питань. Сьогодні всі ситуації ви побачите по-новому, ви ніби прозрієте. Тож для звершення ваших планів проявляйте обережність, можливо, навіть прийдеться схитрувати. Будьте більше гнучкі і за необхідності пристосовуйтеся до обставин, бо інакше не отримаєте бажаного. Бажаю вам гарного дня! І нагадую всім, це енергії лише цього дня, наступного будуть дня інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.